Такі гори красиві пішли. І оця рослинність, вона природно орошаєма. І оця травка. І оце, виходить, оці десять кілометрів, що я їхав, там в стороні були ферми. І я так поняв, вони оце пасуться, цю травку їдять. Скотинки. <laughs> А оця рослинка мені дала дров. Ось вони. <clears throat> Ось так. Допиваю кофе, там буде ще чайок з маракуєю. Хм. Можна сховатися від людей. Можна сховатися від машин. Дуже важко сховатися від мух. Оце тако, поки огонь горить, вони якось так поникались, ховаються так, так. Сидять тихо. Як огонь затухне, вони прям починають лазити по мені. <laughs> А я роздівся, тому що жарко. Одежа липне, а так прикольний. Селфі-шапка десь потерялася і не змог знайти. Сьогодні без неї. Засніму утреннє відео. Сьогодні неділя, двадцяте квітня. Христос воскрес. <laughs> Отак от. Вже ж все, я закончив. Вирушаємо. Десь тут дорожка якась. Вийду на неї, бо по піску човгать до траси далеко. Пойдем вперед. Насекомые, конечно, капец. Я так поняв, що вже ніде од них не сховаєшся, все. Отут а, під самим деревом, в общем-то, есть ничка. Я б тут став. Но тут же ж столько колючек кругом. І на землі теж. Хоча ось місце розчищене. Прям готова ничка під палатку. О. Правда, з дороги трошки видно буде, а може і ні. Ну, непогано, в принципі. Це таке на крайній случай. Якби воно чуть подальше десь було, може і можна було б так. Так не інтересно. Зачем мучиться, колоться і при этом на виду стоять. Ось тут заброшка якась. Тоже так интересно. Можна було б так під тим деревом. Воно наче, ну воно не закрите від дороги все одно. В общем таке. Виходимо, їдемо. Ото таке вперед. Итак, мы движемся по чуть-чуть. Ух ты, шестерочки. Сьогодні в день Великодня три шестерки якраз саме оно. <laughs> От. А тут ось валяються персики, от для примеру, бачите, вони дуже швидко приходять в негодність. А цибуля сохраняється дуже довго. В первой Хацапетовці дві заправки, але води на них нема. Тут пам'ятник вождю какому-то. Индейцев. Таке. Движемося по чуть-чуть. У мене появилось желание попробовать сьогодні їхню уличну їду. Може, мені повезет сьогодні. Це що, кокосові пальми? Я їх по-другому собі представляв. Може, вони різні бувають. От. Мені тільки що дали бутилочку води ледяної. У мене є подозрение, що це в них зв'язано это. Тож, получается, в Бразилії я був перед Різдвом, і мені теж дуже часто всяке это угощали. І тут теж ось на Пасху угощають. Короче, я побачив, що близько берег океану, а по путі ще й Тотус. Ну, в принципі, нічого особо не купив. Хліба інтересного купив і молочка мого любимого. Поїду до берега, побачу, як там, чи можна покупатися, чи ні. Може, в последний раз покупаюся. Ось така йде вулиця і упирається прямо в берег. Короче, тут на карті прикольний такий мостик виходить, это длинне в море. І видно, що це раніше була железна дорога, туди доходила. Там кораблики плавають, это, в смысле лодочки. Я думаю, що тут мені буде нормально, десь треба пройти і покупаюся. <laughs> А тут пляж весь забитий. Вот так от. А. Воно, в принципі, може і не спокійне, може, просто що тут мілина дуже велика. І это, получается, м, не чувствую я, що вода потепліла. По-моему, вона даже холоднее, чем была. Такая прохладненькая. Не очень теплая. Вот. Покупався, носки постирав. Ну, нормально. <laughs> Собачки бігають тут. Вот так от. В общем, я подивився карту. Скажи все. Да, я більше не буду в Тихому океані купатися, потому що е, вже не буде дорога проходити близько до океану. Це случайно так повезло, сьогодні замітив, що він рядом, і последний раз покупався. Вот все. Так що последний раз, наверное. Да. М. Я Тихий океан.
Тут якийсь е, дід до мене підходив з коробочкою, типа конфеты якісь. Я так і не поняв, вони хочуть це саме, щоб я щось купив у них. І малий теж підходив. Щось питали, щось розказували, я так і не поняв. Ламбада грає. А я зараз буду перекусувати трошки. Получается, все більше становиться зелені, хоча тут якийсь оазис внизу, типа, типа річки. Но все равно зелень есть. Пустиня вже не така пустинна, но впереди у мене все равно буде сто п'ятдесят кілометрів настоящей пустині ще. Последняя, наверное, вже точно тепер. Дивіться, якийсь чувак купив собі ділянку землі, поділив її на маленькі кусочки, називаються лоти. Манюсінькі вообще тут, а тут даже сотки немає, сотка. Ну вони і стоять дешево, менше тисячі доларів отакий участок стоїть. Ставиш сюди будочку, огорожуєш забором і типа живеш. <laughs> Отаке от. Все чаще і чаще попадається отака красива вода. Я бачу, що дітвора в ній купається. Я теж буду скоро купатися в таких. <laughs> Я вже купався, але там не така прозрачна була, тут кошерна вода вообще. От заправка, тут магазин, а тут, я так поняв, був ресторан, і в них теж ось були розетки. Зараз воно все в занепаді, правда. Тут такого багато в занепаді. Багато строїться, відкривається, багато закривається, кругом движняк. У них такий інтересний движняк, я ж говорю, що у нас в начале двухтысячных теж таке було. <laughs> Да, кстати, я недавно проїжджав тут городок Тортуга, і там остров Тортуга. Я вспомнив, що це десь, короче, що-то з піратами зв'язане, там такий остров був теж. Вот. А по поводу Робинзона Круза, тут есть это, там дальше за Колумбией есть государство Тринидад и Тобаго. Так вот остров Тобаго, ну, считается, що це прообраз того острова, на якому жив Робінзон Крузо. Отак от. Блін, така класна маршрутка, он поїхала. Прицеп, і стоять люди, ціла толпа. То, наверное, откудись із села приїхали. <laughs> Дорога дуже сильно петляє, но тут я бачу, строять розв'язку і будуть, наверное, ложити прямішу дорогу. А зараз я делаю великий крюк в сторону. Вот. Через Гваделупу. Там десь буде Гваделупа зараз. Може, оце Гваделупська эта дева? <laughs> У мене є подозріння, що це і є та сама Гваделупа таки. Ось, все, ми в'їжджаємо в неї. Щось в цій Гваделупі на заправках нема води. На заправок ще багато на путі. Ще п'ять кілометрів, і на них майже кожен кілометр заправка, так що найдем. Времени ще есть.
В общем, отак я вчора заникався. Залазити сюди прийшлось дуже акуратно, щоб не проколоть велосипед. Тут така ничка, це, мабуть, хтось спеціально робив, іноді, мабуть, сюди хтось ходить. Тут лисиця живе. Вона сильно возмущалась, що я зайняв це місце. От. Отак от стоїм. Трошки комариків тут є, але не страшно. Чуть-чуть зовсім. Птички прикольные тут, колибри летают всякие. В общем, все. Я вже буду собираться. Я вже закончил. Опаньки! Тигдим. Вийшли на трасу. Сейчас движение машин небагато. Утро после Пасхи. Вчора всі бухали. Это хорошо. Сука, я понял, дорога вже на совсем стала однополосная. Вона такою і буде. Но качество її хороше. Обочина дуже якісна. Если б все время так було, було б класно. А тут пеахи. То есть вони все одно беруть плату за эту дорогу, да. Ну, движение машин вроде как меньше. Хотя вчора було багато, може, то такий день був просто. <laughs> Побачимо. Вот. В общем, я тридцять кілометрів сьогодні проїхав, і ще п'ятдесят надо. Опять кусочек пустині. Але пустині все ріже попадається, зараз багато. Уже вони озеленили, все орошають вони. Ну і тут пустиня не зовсім пустиня, гори всі в кактусах. Так що нормально. А отут зелень отака от теж, це ж природна зелень. У мене в последнее время рулевая опять начала зажимать, а я дивлюсь, що та проволочка розплющилась. Так я знайшов товщу і загепав її туди. Тепер вообще так хорошо работает, що даже вітром мотиляє. <laughs> Так що, думаю, нормально. Потихоньку все будемо підстукувати, підгрюкувати, все на шморгалках, на проволочках. Вот там тоже ломастер мені загубив шурупик, той болтик спеціальний, який держить оцю штучку для тросов. Пришлось її прикрутити теж проволокой. Вот так і работаем. Главное, щоб він доїхав. Лісопедист їде. Колега. Це хлопець із Колумбії.
¿De dónde vienes?
Ах, тоже велик у нього класний. Трошки поспілкувались, я йому розказав про себе. Правда, він про себе особо нічого не розказував.
Я вже проїхав більше сорока кілометрів, я тільки що тут на камушку перепочинув, таке удобне місце. І трошки підгриз слегка. Не знаю, короче, в мене не виходить щось. Мабуть, не попробую м'ясної уличної їди. Оце думаю, що таке лежить? Понюхав, сірка. Прям сірка, охренеть вообще. Це якби дома, так я б забрав би. Це ж охрененная штука. Травить от мышей погреб. Или еще что-нибудь. Прям такая чистая, красивая сірка. Охренеть. Перу я характеризую так потом, наверное. Країна сміттєзвалища. Це ми приближаємося до города. Ще навіть до нього не доїхали. Це тут якась эта зона воєнна написана. От. Нас вітає Клара, але це ще не на... А може, вже начало города. Хоча до нього ще должно бути кілометрів десять, може, то вони до центра міряли. Вот. А ще мені цей этот самий чувак сказав, ка- на... сказав, ви там знайдете, де заночувати. Що він имів в виду, непонятно. Може, там є хороші місця в городі десь чи що, не поняв я. Заправочка. Дуже цікаво. Мабуть, проектировалась во время карантина. Бо з дистанціями такими охрененными. <laughs> Вот. А ще куча этих самых. Пьямонт называется. Куча магазинов ще интересных. Будка охраны вон там зверху. Ось тут магазин всякого барахлишка. Сейчас в туалет ще схожу, подивлюсь, що там цікавого. Розетки мені не треба, я сьогодні вже зарядився на другій заправці. Дуже цікаво виглядають эти домики, всі одинакові, таунхауси типа. Це я типа вже в'їхав в город. Не знаю який, може, це ще пригород якийсь, в общем, ну класно виглядає. Вообще мені интересно, вот чем дальше двигаюсь на север від Перу, від, від Ліми, від Ліми, то получается, Перу все интереснее и интереснее виглядає. Вообще так это. Тут вообще на, на, якась і природа не така. Все не так, як раніше. І більш цивільно все становиться. Оце купляєш лот, а на той лот ставиш отакий будиночок. Полноценный домик, можна жити. А! Це тут ми їдемо в город, а тут є поворот на окружную, на об'їзную. Воно і так, і так можна їхати. Ну, я поїду через центр, хрен з ним, проїду через центр города вже. От, поки що їдемо прямо. А от і ні, це те саме Перу. Ось такий проспект прикольний з лавочками. І сміття горами лежить. Ха.
От все одно якось так інтересно, що цей город мені напоминає щось на півдні Іспанії. Не похоже на те Перу, яке було до цього все одно. <laughs> От. Це ми вже приближаємось скоро до центра. Ну, тут город він невеликий, в принципі, плотненький такий. Ну, це типа самий центр города десь тут. Ми так його проїдемо кусочком. Прикольно. Мій любимий магазин тут якоїсь другої розцвітки. <laughs> Прикольно, тут ціла вулиця, продають всяке медичне оборудование. Так, а це ми зараз проїжджаємо вулицю автозапчастей. <laughs> І пробка. Пробка повернула сюди вместе со мною. Прикольні от эти Шевроле, у них тут багато їх. Дуже багато. Похожий на Матиз, тільки ззаді отличается. Вон гляньте, цей чувак тут живе. У нього там он якесь накриття, кастрик, щось вариться. Оце його дом. А це його дирчик, на якому він працює. Наверно, якийсь бізнес у нього є. <laughs> Отаке от. Оце Перу. В общем, Чиклайо ми проїхали. Тут через скількись кілометрів, менше десяти, буде роздоріжжя. А мені пора вже води набрати. І треба буде вирішити, куди ж я далі їду, бо там є варіанти. О, водичка. Я всегда, як приїжджаю, первым делом одну бутылочку з полоской трошки набираю і проверяю на вкус воду, щоб була хороша. Но в основном тут всегда хороша. Уже несколько дней не було ни разу поганої води. И розетка тут есть. <laughs> И вообще в последнее время розетки не проблема. Можно каждый день заряжаться десь. Вот так от. Тут хороше місце було таке. Ну, воно таке захаращене, заросше і замусорене. От. Можна було б там заночувати, але там дуже грязно. Воняє. Тут воняє так, наче свалка горить. <laughs> Свалка не удивительно. <laughs> І горить теж тут часто. <laughs> На следующей заправці вода була получше. Я набрав. Їдемо. До нашого роздоріжжя шість кілометрів. Основну дорогу заблокували щось і направили всіх сюди. Але ця дорога якраз прямо вийде куди треба. А тут археологічний музей. Там дорога заблокирована, бо тут масове мероприятие, якесь шествие, народ. Идет толпа. Ходить. Поэтому вот там это самое. Сейчас вони сюда пройдут, наверное, там разблокируют, тут заблокируют. Значить так, поїдеш прямо, лиха дорога. Туди теж погано. А туди. У, отуди. <laughs> Отуди.
Так я звідти й прийшов. Ти скажи, як до, до Еквадора ближче. У тому та й річ, що туди. Короче, тут розклад такий. Сейчас распальцовка дорогу. Отуда дорога йде через пустиню. Вона короче і ровнее. Но там буде сто п'ятдесят кілометрів мертвої пустині. А отам буде цивілізація, хацапетовки, магазини, заправки постоянно. На самом деле я вже давно вирішив. Я сьогодні вирішив. Я не буду спішити і поїду туди, де цивілізація. Хватить з мене пустинь цих уже, поїду. Я так дивлюсь, що, наверное, обидві дороги класні. Машин і туди, і туди багато їде. Поэтому немає значення. Я вибираю просто те, що мені більш понравилось. Ось сюди. Обочина везде хороша, їдемо.
В общем, короче, по трасі там луг кругом. Я звернув з траси по дорожке доїхав, а там два дерева побачив, думав під ними стати. Потім ні, думаю, надо їхати сюди. Думав виїхати на трасу, а приїжджай сюди. А тут заброшка. Ну тут воно закрите, а отам місце захаращене, ну там дуже замусорене, а отут получше. І я думаю, в цьому куточку стану акуратненько так. Якщо навіть утром мене хтось побачить, то не страшно. Головне, що вечором уже ніхто не побачить. <laughs> Скоріше всього, нікого тут не буде. Якесь дерево зрубане. <laughs> Я його підтягнув, і воно мене майже повністю закрило. <laughs> А, непогано розмістився, очень даже неплохо. Комариків поки немає, може, вони позже прийдуть, може, їх вітер ганяє. Поки вітер, їх не буде.